Всім хай!
Всім хай.
Сьогодні буде мега пограбування рандомних челіків в Brookhaven. І ми вам покажемо, як це робити. Для початку ми маємо змінити свій скін на шедевро скін. Зараз у мене чомусь не зберігся скін, зараз я його швидко зроблю. Чекайте. Так, все, ми передяглися.
Кого тачку?
І... Да, тачку доставай. І зараз Тимофій достане супер-пупер тачку. І він купив ще собі пас, бо йому задонатили. Купив собі пас, щоб змінити. Дивіться, що нам треба взяти для пограбування, поки Тимофій нас буде вести. Дивіться, для початку вам треба взяти це бомбу. Далі вам треба взяти лежанку. Ще вам можна взяти топор, але це не дуже обов'язково. І ще взяти такі сходи. Ну, в принципі, все. Тимофій, вези нас.
Їдем.
Так, поки закрито. Так, ми маємо дістати все, що я казала. Зараз ми достанемо. До речі, можете також лежанку взяти. Так, беремо <clears throat> все, що нам треба.
Це лежак, стремяночку. І що ще? Кушетку, да?
Угу. І бомбу треба взяти.
Кушетка — це щоб один одного пропихувати, якщо щось не вийде.
Ага, так, чекай, а як мені О, все.
Ні. Тут не в той бік ставиться лежак. О, все, в мене поставився.
Все поставили. Тепер ідемо грабувати. Зазвичай на другому поверсі, тому йдемо на другий поверх. <clears throat> А, тут зразу другий поверх.
Угу. А оце будинок складний. Тут сейф прихований, наскільки я знаю. Він десь
Тепер ми маємо його знайти. Опа, він мене взяв на кушетку.
Стой. Я в холодильнику. Я заліз в холодильник і не можу вибратись. Щас тоді я зроблю отак.
Чекай.
Видно по камерах.
Так, воно, бачите, сейф. І я поклала майже. Ой. Так, чекай. Так, воно та лежанка. Я пробралася! Бомба. Бабух.
Тепер ми прибираємо лежанку. І ось наші гроші.
Давай я тебе заберу отак от.
Ні, чекай, тут гроші.
Ой.
Як ці лазери? Ура, я з грошима!
Тоді забери гроші.
Все. Все, я встигла пограбувати. І їдемо.
Все, їдемо.
Money, money, green, green, money's all I need, need. Money, money, green, green, money's all I need, need. Money, money, green, green, money's all I need, need. Money, money, green, green, money's all I need, need.
Так, все, ідемо грабити далі.
Я.
Так, я поки грошики приберу. Будуть в запасі.
Ставимо лежак.
Давай став. А, я. О, все,
Все, ти класно лежак поставила в бірюзовий. Запригуй.
Я не можу, мене в червоний перекидую. Прибери свою лежанку. О, все. Так, ідемо грабити.
Давай тоді я поставлю на вихід. Все. Ні, це не на вихід.
Так. Ідемо грабити іще будинок. Так.
Ладно. Добре.
Де тут сейф?
О, тут, здається, була секретка.
Теж секретка?
Теж.
Зараз подивимося, що за секретка.
Угу. Це хто? Сейф. О, все, я знаю, де тут сейф. О, я поняв. Отут от секретний прохід зверху. Треба встигнути запригнути.
І ще раз.
Нажимай на стелю. Тут сейф.
Дивіться, ми знайшли секретку, дивіться. Тут така стеля, і ми маємо застрибнути.
Віка, запригнуй. Зараз воно сам не залізе.
Опа. І тут.
Все. І отут от сейф.
Так, тікайте. Все, грошики. Ура, ми з грошима. Так, ура.
Ой-ой-ой, хазяїн дома прийшов.
Ой.
Все, телепортуємося до 24-го. Ой, наші машини чуть-чуть відвезли.
Я до 23-го телепортувалася. І тепер ми перезайдемо на інший сервер, щоб пограбувати інших людей. Так, все, ми перезайшли на інший сервер, і Тимофій заспавнив машину.
Я її пофарбую.
Так, все, я застрибнула. Він фарбує і поїхали. Тимофій, їдьмо.
Їдем, їдем.
О, тут же є будинки, ура!
Шукаємо домики.
Тепер йдемо в цей будинок. Беремо знову лежанки і так далі. <laughs> Ой, я сильно далеко заспавнила. Все, можна лягти. Лежанка. Так, тепер ще беремо топор, таку штучку і бомбу. Бомба це обов'язково, так. Тут я знаю, те, що... О, тут може дом загоріться. Так, тут на другому поверсі, це я уж точно знаю.
Щоб не забанили.
А дивися, де тут може бути цей сейф?
Не знаю навіть. Тут. О, я знаю. Тут на оцю рослину треба було натиснути, і відкривається секретний прохід.
Може в підвалі?
Тільки мене забанили.
Так, я натиснула на рослину. І де секретний прохід?
Десь.
Де десь? Я натиснула на рослину. Так, чекай, я бачу якусь зелену штучку. І ще раз спробую. Опа, рослину бере. Так, ой, знайшла сейф. І тепер ми бомбимо. І я знову забрала гроші. Тепер ми телепортуємося до будинку 11. Давай тут грабити, тут якийсь великий будинок. Але я не думаю. О, тут є якась дівчинка, в неї відкритий дім. Давайте ще її пограбуємо. Побігли на другий поверх, і тут однаковий будинок, то ми ще раз пограбуємо. Так, бомба. І тепер ми беремо гроші. Все, ми багаті. Тепер, Тимофій, телепортуйся до кімнати, саме кімнати 1. І давай зустрінемося коло банку. Так, все, ми приїхали. На жаль, тут вже хтось встиг в банк <coughs> ограбити.
Стой, стой, стой. Все.
Але нічого, ми зараз вже зайдемо.
Зараз я вам покажу всі способи, як його пограбувати. Значить, ми приходимо сюди, ось за цими дверима сейф.
Ага.
Але просто так через них не пройти. Можна перший спосіб, так, це за допомогою лежака.
Лежанка.
Да. Все, але поки що не грабимо, тому що є цікавіші способи. Все, тепер виходимо звідси якось. Якось.
Ось тут от,
Другий спосіб це.
Ось тут на столі лежить карточка. Її можна взяти. Світло хто вимкнув.
Та ну хто банк ограбив?
І за допомогою карточки відкрити двері.
Карточки відкриваємо двері.
Ой, але хтось уже тут.
Пограбив. Так, добре, ми почекаємо.
Ну, привіт.
Так, третій спосіб.
Ми йдемо не сюди, не сюди зараз. Не сюди, а йдемо вниз. Ми будемо пробиратися за допомогою секретного проходу.
Давай, показуй.
Він є, їх є два. Один із них знаходиться ось тут в басейні. Беремо, підпливаємо під воду і ось тут в куток запливаємо.
Угу. О, побачите?
Запливаємо в оцей куток. Тут є секретний прохід.
Опа, швиденько ми.
Біжиш за мною.
Я вже перед тобою.
Угу. Далі ми потрапляємо в такий коридор і йдемо не туди, не туди, не в ту сторону. В іншу сторону йдемо. Віка.
В іншу? Окей.
Йдемо зараз сюди.
Так, ідемо в іншу сторону.
І ось тут от є дірка в стіні.
Ага. Дірка, ого.
Ми сюди пролазимо. Оп-оп-оп. І вилазимо
Так, і треба йти сюди.
ось наверх.
Ага, бачите?
І вилазимо ось тут от з вентиляції.
Все, грабимо банк.
І ми ось тут в сейфі. Далі беремо бомбу, ставимо і збиваємо сейф. Все, забираємо денежку.
Ура, все, ми з мішком грошей. Все, я буду так їх нести. Так, тепер ми швидко тікаємо.
Все, тепер чекаємо, поки закриється сейф.
Тікаємо!
Знову через басейн. Ось тут от стіна. Тут прозора стіна.
<laughs> Опа.
Віка, куди ти? Ось тут прозора стіна.
Та я йду за тобою.
Ось через басейн. Чекаємо.
Все. Ми круті.
Все, поки можемо покататися на гірках.
Все, ми крутезні.
Money, money, green, green, money's all I need, need. Money, money, green, green, money's all I need, need. Money.
Ну, я думаю, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па.